І всім привіт! Ви на каналі Містер Саша Ігр. І сьогодні ми граємо таку гру Truck Loader. Нова гра. І починаємо. Ага, ми, напевно, вже грали колись. Колись. Так. Давайте їдемо. Так. І що? Ми так сидимо? Що? Опа. Є. Так, вийшов. Папа. Так, як я зрозумів, ми тут маємо загрузити всі коробки. А як другу загрузити? А як? Так. Так, ага, я знайшов. Так. Несем. Так, опа. І отак. Мені трошки важко управляти, бо десь я загубив мишку і як воно? І я не, не так. Так, що тут робити? Так, несем. Ей. Так, опа. Несем. Ага. Ага. Йой, як машина нахилилась. Так, зараз цього не треба. Треба дещо інше. Так. Так. Так, і зразу другу. Так. Сунем. Опа, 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 оп. Опа. Так, опа, опа. Так, трошки відійду. І є. Тепер штовхаємо. Опа, є. Все. Виходимо. І третій рівень готовий. Є. Папа. Папа. Так. Добре, наступний level. Так. О, це ми що зробили? Ага, собі відкрили. Наступний.
Ой, ага. Ага, тобто оці, оцієї коробки не... Угу, ясно. Ну, це було досить легко зрозуміти, але... Опа, опа. Є, є. Чи не є? Є. Так, ой-ой-ой-ой, так. Підходимо трошки. Давай, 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 давай. Є, все. Ахов. Ахов. А. Короче, а ми в ні. А в... І зараз зашипить. Або... Ні, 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 ні. Капець. <laughs> Це так. Все. Берем. Досить, досить незручне управління через те, що вробив десь чи я, чи мій брат, як воно, ем, мишку. Через то нам трохи незручно грати. Ось так, четвертий. Але, елеватор. Так, опа. Ахов. А як? О, є. Забирай, забираю. Ой, є, я встиг. Ми вміємо стрибати. Так. І просто сунемо. Так, так. Є. Майже. Та йой. Є. Ахов. Є, папа, папа. У нас така фірма, в, якась така дивна фірма, трохи аж незрозуміло. Опа. Так, ого. Ого. А як ми це зробимо? А як ми це зробимо? Пу-пу-пу-пу. Добре, давайте якось представляємо, чи що. Так, давайте спершу знизу. Так. Оп-оп-оп-оп.
Перша коробка є. Стоп, почекайте. А ні, машина тримається. Мені здалося, що я так її можу заштовхнути. Зіштовхнути. Так. Так. Опа. Під'їжджаємо і відпускаємо. Та йой. Є. Є. Так. Ой-ой-ой. А ні, точно. Зараз оце нам не треба. Можна викинути. Але ненадовго. А зараз їдемо за цим. Так. За тим точніше. Стану? Ні. А як тут стрибати? Пу-пу-пу-пу-пу. Пам'ятаю, колись тут можна було стрибати якось. Може, я не пам'ятаю просто, які кнопки. І через то. Ой, ні. Опа. Все. Так. Опа. Ой-ой-ой. Це перше. Так. Це. Це. Так. Ой. Забираємо. Ні-ні-ні, не це, не це, не це. Не це. Пу-пу-пу. Трошки важка досить гра. Опа. Так. Так.
Так, а це поки що не треба. І нарешті дійшли до цієї коробки, з якої була купа мороки. Ого. Ого, а що не так? А що не так? Це має бути, чи що? Я не розумію. А що це не так? Ну ось. Ну що не під... А чому? Диви... Дивіться, все правильно. Дивно. Щось тут не так. Оп. Тут. О. І опа. Так, тут туди. А ця має бути тут, так? І теж ні. А що не так? А що не так? А що не так? Ну, я не розумію. Так. Опа. Що не так? Пу-пу-пу. Пу-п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 у. Пу-пу. Пу-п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 у. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Пу-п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 у. Пу. Так. Під'їжджаємо. Ну ось. Щось дивно-дивно. Якось дуже дивно. Щось у нас тут не так. Ви.
Way up, way up. Щось тут не так, а не розумію, що. Ну що вам не так? Я не розумію. Ну все, goodbye, їдь. Я і так. Я і так, і сяк. Пу-пу-пу. Я щось не розумію. М. Пу-пу-пу. Ну, хто знає, пишіть в коментарях, друзі, бо я не знаю, що тут не так. Пишіть в коментарях, бо я просто не знаю. Пу. Ну, тоді всім па-па-па-па!